Друзі, всіх вас вітаю. Отже, що у нас з психопортретом Путіна? Які його рольові моделі, до чого тут Сталін, Петро І, Володимир Святий, Олександр Невський і що, власне, в голові у Путіна? Зараз я вам про це все коротко розповім. З вами український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Перед тим дякую всім, хто підтримує канал вподобайками, поширеннями і, звісно, дуже дякую за ваші коментарі, на які я намагаюся відповідати, читаю всі, друзі, і щиро дякую всім, хто підтримує фінансово, все в описі відео, всі картки. Отже, слід наголосити, що за аналізом багатьох психотерапевтів, психологів, у Путіна є дійсно величезні проблеми. Але це такий психопортрет. Зараз я розкажу, звідки він береться. Але вони всі виключно говорять про те, що у Путіна є, власне, злоякісний нарцисизм. Це той нарцисизм, який, власне, ним керує. Проте наявність достатньо великого інтелекту приховує і нарцисизм часто, і садизм, який від цього походить. Однозначно з тим слід наголосити, що величезна кількість травм дитячих є у Путіна. Про них зараз я теж вам розповім. І оці травми, починаючи від розпаду СССР, від дитинства, все-все у нього накопичується. Окрім того, хочу зазначити, що у диктаторів, які довго перебувають при владі, власне, існує таке навіть гіпертрофоване самолюбство. І отже, що і як? Давайте подивимося з того, що кожного з нас, у кожного, є таке поняття, як рольова модель по життю в певних епізодах, які нам дають можливість справлятися з певними задачами, навчатися, здобувати якісь системи освіту, здобувати кар'єрні сходинки. Ну, давайте. Рольова модель людини, вона формується з оточуючого побаченого. Ну, наприклад, я хочу вам всім наголосити, що дуже багато хлопців, які дивилися, наприклад, якісь мультики про суперменів, хочуть бути суперменами. Хлопці-супермени, хлопці-рицарі. Те, що читали Айвенго там чи інше оповідання, твори. Ми переймаємо на себе ці рольові моделі, ми в них граємо. Особливо це видно якісно у дітей. Коли ми доросліші, ми бачимо, наприклад, видатних науковців, до яких ми хочемо дотягнутися, до їхнього рівня. І ми теж приймаємо ці моделі. Хочемо бути бізнесменами, читаємо книжки видатних бізнесменів. Тобто ми так чи інакше переймаємо чужий досвід і одягаємо на себе внутрішню таку маску рольової моделі. А тепер, друзі, давайте подивимося, які ж маски рольових моделей одягнув на себе Путін протягом свого життя. Давайте почнемо, з того, що ми всі знаємо, що Путіна предки належали до обслуги Кремля. Цей ленінський кухар, кремлівський кухар, який був предком Путіна? Однозначно, давайте з вами подивимося на його ім'я. Безперечно, що виховуючись в СССР і маючи ім'я Володимир, апеляція у цього вже початкового нарциса з травмами, з комплексом меншовартості, вона дійсно апелювала до Володимира Леніна, з яким була пов'язана сама родина Путіна. Нагадаю, це знов-таки кухарі Кремля. Так от, звісно, що молодий Володя Путін з цим всім комплексом навіяння ленінської історії, безперечно, що десь у нього грала ця от штука, на що треба звертати увагу. Однозначно з тим, Путін, коли йде в КДБ, він, безперечно, що нашаровується на ньому це от явище, що він захисник держави, але мерзотний захисник держави, бо він вступає в органи, які насправді є органами, які знищують людей, знищують будь-яку опозицію. Тобто він свідомо пішов служити в партії в каральний орган. І, безперечно, що сам психопортрет Путіна, який міняється з часом, був сформований цими от КГБшними погонами. І отже, служачи в Німеччині, в тодішній Німецькій Демократичній Республіці, в окупаційних військах, в КДБ, він, безперечно, що бачить розпад СССР після 90-го року, як він звідти виходить. І що це? Це його особиста травма. До речі, її можна порівняти з травмою Гітлера, який бачив на свої власні очі, як падає цей рейх, утворюється Веймарська республіка. І у Путіна те саме. І тут, друзі, дуже-дуже актуальне зауваження. Подивіться, для нас з вами розпад СССР – це отримання незалежності України та низкою інших республік. Проте, як отакі от нарциси, які, власне, служили в КДБ, сприймали розпад СССР не як отримання незалежності та більших можливостей скидання з себе ярма комуністичної партії, а насправді сприймали це як поразку власної держави. Тому незалежна Україна для Путіна – це той тригер, який йому пояснює: чувак, ваша держава була лайном, вона розпалася, і ось йому постійно маячить перед ним незалежна Україна, незалежні країни Балтійського регіону, незалежна та сама Грузія. Він цим, насправді, це його постійний біль. І, безперечно, що як у людини, яка хоче відновити якусь велич, Путін, звісно ж, це для нього біль величезний. Одночасно з тим, <clears throat> які рольові моделі він приймає наступним чином. Він був помічником мера Санкт-Петербурга Собчака. І, звісно, ми можемо бачити, як його демонструють те, що він був, по суті, в обслузі у Собчака, як він заздрісно дивиться, як він бачить, що дає можливість влади, і в ньому народжується інша модель. Він хоче бути не просто <clears throat> рабом у свого господаря, він хоче його перевершити. І от звідси починається рольова модель. Безперечно, що той державний переворот, тихе ГКЧП, яке сталося в 2000 році, коли Єльцин сказав на Новий рік «Я устал, я ухожу», це, безперечно, санкціоноване Путіним і всі цією організацією, яка має це от коріння контролю держави, і Путін стає до влади. Саме російське населення, безперечно, бажає такого сильного лідера, який не буде співати «Калінка-малінка», п'яним літати в літаках. І, власне, на цьому у Путіна починається прихід до влади, і тут починається вже, бачимо, його рольові моделі. Сильна рука. І, зрештою, слід наголосити, що за останні років 15 Путін міняє собі маски, на кого він хоче бути схожий, принаймні з боку свого власного народу, власного населення, точніше. І тут слід почати з першого, що він захотів стати, ну він же Володя, не Ульянов, він Володя Великий, Володимир Великий. Це все призводить до того, що в Москві споруджується гігантський пам'ятник Володимиру Великому, який ніколи в Москві не бував, який навіть не знав про територію цієї Москви, але так чи інакше Путін надягає на себе маску Володимира Святого. Але ця маска, цей образ, звісно, не є його персональним, бо він не може бути одноосібним володарем Володимира Великого, адже цей образ, він є українським і, безперечно, пов'язаний з Києвом. Що відбувається далі? Образ Володимира поступово відходить, і у Путіна з'являється ще кілька масок. Нагадаю, що ці маски, в принципі, включають в себе три персоналії. Це Олександр Невський, Петро І та Сталін. А от Володимир Ленін уходить на покій, спокій. Адже насправді Путін зраджує свого внутрішнього демона Леніна, і бачимо, якщо він говорить, що Ленін створив Україну, так, за його словами, то він від нього абсолютно відходить, каже, що Ленін був поганий, насправді, Сталін от крутіше. Тепер це три образи, які на себе напялює Путін. Олександр Невський. Це образ, який був насправді ще при Петрі І глорифікований. Нагадаю, що саме при Петрі І проходять процеси з пошануванням Олександра Невського, Олександра Невська лавра. До речі, саме Петру І теж накидали образ, тобто Петро І рольовою моделлю свою бачив теж Олександра Невського, який бився з тевтонами, Петро І бився з шведами, і, власне, цей образ так само Путіну підходить, адже Олександр Невський б'ється з рицарями, б'ється і Путін з Заходом. Проте є одне, але Олександр Невський не дуже підходить до Путіна, тому що все одно образ Олександра Невського чіпляється до Київської Русі, до київського спадку, і тут дуже-дуже такі неочевидні є, скажімо, посилання до якогось минулого. До речі, всі диктатори дуже люблять посилатися до минулого. І це от відклик до минулого, він водночас начебто з поля такого темного, незрозумілого, малофактажного дозволяє всім диктаторам казати про величезні бздури. Тобто Путін може почати говорити про варягів, потім продовжити про країни Балтії, і зрозуміло, що потім все усюди його, тому що він підпитується цією от історією міфологізованою, яка не має чітких меж, яка не має чітких рамок, стандартів. І от одночасно з тим Путін тому часто звертається до історії, бо історією давніх часів можна сильно маніпулювати. І тому, якщо були варяги, то це вже і Фінляндія їхня, так, грубо кажучи. Якщо була Київська Русь, неважливо, це його держава, це чи не його держава, він же її собі привласнив, як і привласнив собі її московити. Тобто тут йдеться мова про те, що якщо навіть десь на Заході щось було в історії можна притягнути, то завжди тягнеться. Тому звідси і Крим, звідси і Донеччина українська, все у нього вкладається в звичайний диктаторський оці от історичний шлях. Але маніпуляція історії – це маніпуляція історії. Що відбувається далі, друзі? Путіну не вдається себе взяти Олександра Невського, бо це така дуже постать, знаєте, навіть за кінематографом совєтським, це відкрита, яка б'ється, заборова відкрита, там все інше, але монгольську історію там все ж таки треба було якось пройти. А Олександра Невського з Московією, ну там монгольський період, друзі. І це необхідно якось було зам'яти. Тож Путін намагається на себе одягнути масочку Петра І. Проте, навіть не дивлячись на те, що Петро І воював 20 років з шведами, тут теж війна з Заходом, яка анонсується, що в Україні вони воюють з американцями. Проте Петро І – це невдала перспектива, тому що після Петра І був період жіночих правлінь, і під час яких всі реформи Петра І, майже всі, були зведені на нівець. І таким чином Петро І залишається відірваним таким острівком з подальшим виходом в 19 сторіччя, ну, майже до Катерини, і потім в 19 століття. І там перспективи теж для нього, як для Петра І, для Путіна не знайшлися. Але є образ Сталіна. Знов-таки, зрадивши свого рольового героя дитинства Володимира Леніна, Путін виганяє цього демона з себе, залишаючись з іншими демонами, і намагається на себе натягнути маску Сталіна. Нагадаю, що саме на Сталіна він робить ставку. Я, друзі, зауважу, що коли я працював в московських архівах, це було з 2008 року, саме тоді мені випало честь знайти одну з копій Конституції Пилипа Орлика, я був шокований присутністю в книжкових магазинах на історичних поличках специфічної для мене літератури. Адже тоді завжди було, ну, мінімум 10 найменувань книжок, які були антиукраїнськими, тобто про оранжева революція і тому подібне, в тому числі Табачника, нашого функціонера були книжки. І одночасно з тим я дивувався, чому на книжкових полицях завжди є перевидання Сталіна. Тобто образ Сталіна, не дивлячись на те, що він був ну, власне, спростованим рішеннями хрущовського періоду, проте образ Сталіна починав знову загортатися в політику Російської Федерації, московитів. І от образ Сталіна – це той образ, який Путін починає до себе примірювати, і він виходить. Адже, знов-таки, величезна кількість міфологій навколо сталінських періодів, пов'язаних із Другою світовою війною, до якої чіпляються російські, це от мір з Великою Побєдою, це все призводить до думки, що, в принципі, можна апелювати до Сталіна. Адже Ленін, який створив Україну, навіщо подарував їй там якісь території, потім Хрущов оцей Крим. Сталін же ж приєднав до України західні території. Тобто тут теж гра. Проте, <clears throat> якщо ми з вами проаналізуємо його промови, де він звертається до Сталіна, безперечно, це період до повномасштабного вторгнення, до Великої війни. І потім буквально короткий період, часи повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. І тут виявляється теж така нова конструкція, бо в світі є фідбек, тобто повернення його ж слів. І йому говорять, що чувак, послухай, ну насправді Сталін – це ж лайно собаче. Послухай, це ж диктатор, послухай, він же вбивав людей, послухай, на ньому ж депортації, на ньому ж репресії. І десь от пішло, не від російської аудиторії, безперечно, яка цього не розуміє, а десь пішло те, що Путін, говорячи про Сталіна, насправді всього-навсього є тінню зла. І Путін в 22-му році, в другій половині, відходить від образу Сталіна і знову-таки примірює на себе образи Петра І, або ж, принаймні, намагається викласти свою розкладку подій. Проте в нього цього не виходить з ідеологічної точки зору, тому що він і досі апелює фразами і словами з 19 століття, з ідеологієм російських 19 століття. Що ж насправді одночасно проходить з Путіним? Його перебування довге при владі, це гіпертрофоване самолюбство, яке у нього з'являється, садизм, нарцисизм, все це він пакує, будучи людиною достатньо зжатою, він це все пакує, не проговорюючи, і одночасно Путін намагається грати вдовгу. Це теж одна з таких цікавих рис психопатів, які здатні грати вдовгу, дуже вдовгу, але він себе вже уявляє як Росія, Путін дорівнює Росія, і він навіть все, що говорить проти Росії, сприймає як особистісну образу. Це теж є травмами дитинства.
І тут ми підходимо до іншого, що окрім того самого цього навіювання рольової гри, у Путіна ще його Кремль навіює. І подивіться, наскільки подібним є в психопортреті Путін зі Сталіним. Нарцисизм, марнославство, нарцисизм дуже сильний. І одночасно з'являється параноя, з'являється марення, переслідування постійно, ці довгі столи, ці двійники, трійники, четверники. Все це нам проговорює те, що Путін, по суті, зараз опиняється, окрім своїх психічних розладів, опиняється ще в створених Кремлем, бо ця ситуація кремлівська, вона насправді ходить по колу, і ми можемо з вами засвідчитись, що це все є нічим іншим, як цією кремлівською хворобою спадковою. Таким чином, друзі, сьогодні ми маємо з вами зафіксувати те, що, до речі, хочу дуже сильно подякувати ще раз тим, хто підписується на цей канал. Друзі, не забудьте підписатись на цей канал. Дякую всім, хто підтримує вподобайками, коментарями, поширеннями, фінансово підтримує. Дуже дякую, друзі, бо ваші донати дійсно часто дуже сильно виручають. Хто хоче долучитися, в описі до цього відео є картки і все інше. Так от, що маємо зараз з висновку з вами зрозуміти, що путінська реальність – <clears throat> це реальність його рольових ігор, коли він накладає на себе різні, абсолютно різні маски різних історичних персоналів, яких він намагається себе підняти в очах суспільства. Проте це мало виходить, він радше знову-таки нагадує якісь обривки подій, обривки якихось людей. І до цього часу у Путіна насправді це дуже сильно його, ну, скажімо так, деморалізує, що він не може, щоб до нього сказали, хто він. Бо суспільство каже Путін, він саме створений такий об'єкт, але не кажуть другий Петро І, там, другий Володимир Великий. Це теж є для нього певна така незвичайна річ, тому що він хотів би це почути, але не виходить. Ким насправді Путін може бути, якою маскою рольової гри, як історик, я вам зараз скажу. Це Катерина друга. Саме вона знищила Запорізьку Січ, ліквідувала посаду гетьмана, запровадила кріпацтво в Україні, так потім ці всі псевдозаснування міст Херсона, Миколаєва, Одеси, виселення козаків. От якраз маска Катерини II до нього підходить краще. Але Путін поки не наважується одягнути спідницю та перуку, і таким чином він губиться в своїй рольовій моделі. Сталін смердить, Петро І не до нього, Володимир дуже на нього, власне, спирається українська історія, і від України його не забрати. І тому тут він губиться. Втративши Леніна, не може підняти маску Сталіна, не будучи Петром І, Путін губиться в своїй самоідентичності і грає тепер особисто Путіна. Друзі, дякую всім, хто дивився це відео. Не забувайте підписуватись і наближаємо перемогу разом. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.